Вітаю вас на своєму каналі, дякую вам за ваш час. І давайте одразу до новин. Можливо, ви всі вже почули, що на Запорізькій атомній станції сталася якась пожежа, так? І, звісно ж, кого звинувачують? Українців. А пам'ятаєте, я робила розклад ось зовсім недавно про ці події на Курську, Курському напрямку, і я казала, що стосовно Курської атомної станції, що, можливо, там влаштують якусь провокацію. Ну, ось провокація і влаштована, але не на Курській, а на Запорізькій. Ну, подивимося, що до чого. І головне питання, от, що мене турбує, тому що кажуть, що це зробили, там якась відбувається подія, щось там горить, і що це справа рук українців. Ось я хочу запитати коротенько, чи це українці, чи це росіяни зробили, і взагалі, що відбувається на атомній станції в Запоріжжі? Одне питання: Зе Се У чи Росія? Коротенько глянемо. Отже, Росія зліва. Ух ти. Росія. Угу. Ну, ось вам і відповідь. Доклали сили, аби зробити вогонь, ну, башту, так? Бо настільки загнали себе, бачите, ось вісім мечів, бо настільки себе загнали в куток, що якби іншого виходу у них немає. Це як акт, який має допомогти вибратися із прірви, яку впали. Сила плюс вісім мечів і десять мечів – це читається як втрати, втрати, останні сили втратити, які, е, якісь розпачливі, розпачливі такі дії. Е, і тут, і, е, підождіть, зараз я вам скажу, як це звучить от мовою Таро. Розпачливі дії, якісь пусті клопоти, аби за щось вхопитися. Отак от. Сил докладено багато, але це так обмежено. І це для того, щоб вилізти із прірви, яку вони ось опадують. Ось подивіться, бачите, що на аркані? Внизу такі мечі, на які людина може впасти, якщо вона зараз не викарабкається. Ось вони це і роблять. Підпал влаштували росіяни однозначно. І це в них, я вам скажу, це навіть було в них заплановано. І ось тут дев'ятка кубків є. Таким чином вони, знаєте, якби тішуться, що зараз вони влаштують, ну, якісь неприємності Україні чи що, що, можливо, Україні зараз там зроблять якийсь наганяй з Америки там, чи з Заходу, от, тому що все ж таки є дев'ятка кубків. Це як е, щось вдалося, виповнилося якесь бажання. Тут вони дійсно просто хочуть створити якесь пекло, яке їм якось допоможе. Ну, я вам скажу, якось не видно, щоб це було якесь страшне, незважаючи на те, що є башня і сила, це ж саме показують, ну, те, що горить, так?
Але знову ж таки, дев'ятка кубків остання, тобто воно якось не виглядає жахливо. Воно, а, не так, воно не несе небезпеки. Отак от. Інакше вони б тікали звідти, розумієте? І знову ж таки, це виглядає трошки як попередження, що ми застосовуємо силу, аби вам показати, куди ви можете вляпатися в раптом чогось. Ось отак от, бачите, що вже щось палає, так? То якщо ви наближитеся, припустімо, до Курської атомної станції, то будуть якісь жахливі наслідки. Ну, от отак от. Вони якісь нерозумні, ці росіяни, чесно. Бо дійсно тут такі карти, от башта, сила, так і дев'ятка кубків. Таке відчуття, що вони щось зробили, доклали сили і сидять з того потішають, потішаються, начебто як заспокоюють самі себе. Дивні. А тепер дивимося, що наші. Король жезлів, п'ять кубків, вищий суд. А що наші? А наші будуть йти своїм запланованим шляхом. Дії окупантів були передбачуваними. Тут є єдине таке, знаєте, переживання, ну, аби вони не зробили чогось більшого, так, аби вони чогось більшого не накоїли. Тут як в вигляді переживань і все. От дивіться, вони кажуть, ми влаштуємо страшний суд, але не пожежами і вибухами, але талановитим ходом, інакшою стратегією. Отака відповідь України. Зараз, до речі, такий, знаєте, підйом духу, дуже велика мотивація. І ніяких провокацій Україна на Запорізькій атомній станції не влаштовувала. У них зовсім інші задачі і цілі, яких вони досягнуть з великим успіхом. Туз кубків. Тут всього дев'ятка кубків, яка каже, наше бажання може виповнитися, воно в якоїсь мірі виповнюється, так? Тому що ми ж зробили пожежу. Але у наших зовсім інші цілі. Вони, знаєте, як це спостерігають це здалеку і думають, ну дурні, ну, ну от ідіоти, так? У нас зовсім все по-іншому йде. То що я вам можу сказати? Вибухи на, на тій Запорізькій станції, це, звісно, хтось, ну хто, хто, росіяни, хотіли підставити наші хлопці, от і все, ну, нашу армію. Е, таке відчуття, як намагання спіткнутися, як підставити підножку, оці карти кажуть. Ну, відповідь така наших. Ви нам хотіли підставити підножку, але ж ви через неї і спіткнетеся. Отак от. Не буду тут дуже багато вам розказувати про наших, але мені достатньо цього туза кубків. Ми чекаємо добрих новин, добрих і цікавих новин від наших Зе Се У. От і все. Всі дії, які відбулися на Запорізькій атомній станції, це абсолютна провокація росіян, вона не несе якоїсь загрози, це не несе там якогось, ну, повітря, звісно, забруднене, дим, димить, там щось палає, що вони там палять, я не знаю. Але тут немає ані ядерного вибуху, і його не буде. Не переживайте і не думайте, що щось там таке жахливе відбудеться. Тобто питання, хто зробив оцю провокацію, це росіяни, однозначно. Дякую вам за увагу.